Вітаю, шановне панство. Дуже коротке відео з приводу другої ректифікації, яку я робив, коли я переганяв вже, як колись мені здавалося, готові напої, зроблені на цукрі. Цукрові напої. От. Ну, після того, як пішла волна, <laughs> пішла жара по виробництву зернових, то до цукру все якось ніколи не було ні жодного бажання е- і звертатись, хоча на початку цієї кар'єри і на початку війни було все одно, чим знімати стрес. Але от зараз другу ректифікацію я зробив. Перша була, коли я свідомо купив двадцять кілограм цукру, там дві пачки дріжджів первак, збродив їх, там вони кажуть, за три дні, і свята нічого ніякого, там свята за три дні не було, було свято за тиждень. От, і то брага не встигла так до пуття освітлитися, я її навіть там на ніч виносив на холод, а тут як назло, ночі немає морозу, ну, тричі переливав, там те, що там осад ще там по півдоби в холодильнику, там воно трошки осідало, ну, добренько, зробило, так і зробилося. От. І вийшло те, що вийшло, там дев'яносто п'ять і шість вийшов такий недоректифікат на метр двадцять царзі. От. І якось вже воно, вже колона зібрана, вже там все, процес настроєний. От, думаю, давай я там ще там, у мене було дев'ять літрів, е- як мені здавалося, можливого <laughs> до виправлення. От, е- коротше кажучи, там був цукор і була бурякова патока. От, і воно було тричі перегнано, після того воно настоювалось там на білому дубі американському. Ну, все одно, коли я там його після двох тижнів настоювання відкрив, мені здалося, що то ніхто не буде пити, тому я вирішив його перегнати, а заодно під шумок там і перегнав те, що кое-що стояло в погрібі. Врешті-решт, до чого я це все веду? тринадцять літрів сорокавідсоткового плюс там е- напою розбавив десь майже навпіл водичкою осмотичною і залив це все в куб і запустив по класичній схемі ректифікації. От, вийшли ті самі дев'яносто п'ять плюс відсотків спирту.
Але от коли я переганяв брагу, десь під кінець перегону, під кінець перегону, ну, я не відчував жодних там ароматів, які б мене могли там е- насторожити. А от коли переганяв той самий, <laughs> це вже два роки, одному напою було і там не, небагато місяців іншому, який я вважав більш-менш придатним до вживання, але е, не вживалося. Так от до чого це все веду? Е, спирт іде. Спирт сам по собі не має жодного аромату, але в приміщенні поступово набувається аромат, знаєте, таких несвіжих шкарпеток, м'яко кажучи. От, і коли вже цей запах мене став донімати, я глянув, що ж там воно відбувається. Ну, вже там воно там в кубі дійшла температура дев'яносто шість градусів, старт-стоп автоматика відпрацьовувала, спирт це нормально. Але мій висновок: жодних дистилятів на базі цукру, ну, у моєму, у моєму, е, ну, як я це розумію, бути не може. Дистилят має бути або фруктовий, або зерновий. З цукру може бути тільки спирт. І то, що в мене не вийшло ректифікату, то, ну, то вже таке, може, колись я там чогось дізнаюся і зроблю. Але дистилятів цукрових не треба робити. Бо то, що ви не, то, що я не унюхав в кінцевому продукті на першому етапі, зараз, коли воно підійшло до так званих хвостів, це такі непрані шкарпетки, що капець капецький. Якби це мені хто сказав, що це мої напої, я б не повірив, але сам дійшов до того. Так що така справа, друзі мої. Це, я так розумію, всі, хто там уже має досвід великий, вони про це знають і без моїх розповідей, але хто не дуже досвідчений на цьому етапі, от мій досвід два з половиною роки, я там уже сто, сто п'ятдесят цих всіх перегонів зробив, але бачите, шишки набиваю е, по сі пори, тому ділюсь своїм досвідом. Дякую, хто послухав, бажаю смачних напоїв і слава Україні!